А у нас зараз є гості. Ми от започатковуємо такий от невеличкий проект під назвою «Рятувальний подкаст». І у нас працівники служби з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми зараз прямо з печі, з жару дізнаємося, хто саме у нас в ефірі. Ну і я передаю слово своєму співведучому Тарасу Кобзарю, який вже вірвався в цю студію і хоче про щось зараз повідомити.
Безпека. Знову відчути її мріють мільйони українців. Та поки ворог на нашій землі, маємо щохвилини не втрачати пильність. Але загроза чатує не лише з боку Росії. Наші необдумані дії та незнання правил безпеки також можуть призвести до біди. Радіо Київ та Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Києві пропонує разом створювати безпечний простір. Слухай щочетверга о 10:35 поради, які допоможуть зберегти життя у програмі «Рятівний подкаст».
Так, друзі, доброго ранку іще раз. Це Радіо Київ 98 FM. У нас рятівний подкаст, наш перший дебютний сьогоднішній випуск. І, друзі, так, прем'єра.
Прем'єра!
Отже, ну дійсно, безпека для нас це стало ключовим словом після 24 лютого 2022 року. І до того воно було так само важливим, так само головним, але ми, бачите, сконцентрувалися саме на ньому після всім відомих нам подій, після того, як почали прилітати до нас ракети, і все це понеслося дуже серйозно. Але, звичайно ж, для цього рятівного подкасту у нас будуть залучатися для цього рятувальники ДСНС, от ті люди, яких ми називаємо герої без зброї, розказуватимуть нам правила, які необхідні для того, щоб уберегти власне життя. І сьогоднішнім першим гостем нашого рятувального подкасту є Ілля Голубєв. Вітаємо вас, начальник караулу 7-ї державно-пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в місті Києві. І ми будемо говорити, насправді, попри те, що у нас тиждень має бути дощик, але все одно весна наближається, спекотна погода наближається, і з ним поговоримо про пожежну безпеку в екосистемах. Ілля, вітаємо вас в ефірі Радіо Київ.
Вітаю, вітаю, вітаю вас, шановні радіослухачі, вітаю вас, шановні ведучі.
Отже, дивіться, у нас потихеньку розпочинається пожежонебезпечний період, і цікаво, чи, ну, я розумію, що зараз йдуть дощі, хоча не всюди, напевно. А от в квітні взагалі актуально про такий період говорити, чи трошки зарано?
Ну, дивіться, така ситуація складається, що в квітні це навпаки, мабуть, не зарано, а запізно казати, бо коли сходить сніг, земля стає вже сухою, це вже являється пожежно-небезпечним періодом.
А запізно?
бо стає суходолі стає сухо, трав'яний настил сухий, і, як кажуть наші клієнти, в кавичках, активізуються.
Ага.
Так.
Клієнти це які?
Це ті, що шашлики виходять смажити, так?
Так. Ні,
Які люблять палити багаття і так далі, та-та-та.
так, палити багаття, не дивитися за багаттям, неправильно огорожувати це багаття. Дуже багато нюансів, насправді. Люди, я вважаю, нюанси в палінні багаття ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, які нюанси? Ну да, ну от як, от дивіться, от я ваш клієнт, уявімо собі, да?
<laughs> Ох, Сергію, ох, я не бажаю тобі такої долі.
Ну, я розумію, що мені прилетить, але я ваш клієнт, да? От я хочу піти, розпалити багаття, посмажити картопельку, шашличок, от зараз травневі свята підуть, тут до травня вже рукою подати, да.
До речі, тут же лишилося пару тижнів.
І в травні вже точно земля буде сухою, правильно? Не тільки в квітні.
Так, в травні вона вже буде занадто сухою, так сказав би.
Да, значить, я йду в лісочок, да, от йду, ну давайте тут поруч ліси, от виноградар, наприклад.
Так, питань нема.
Давайте візьмемо виноградар, да.
Ну, давайте спочатку будемо дослухатися до закону, бо я знаю, що у нас вже закон таки вступив в дію, що в Києві заборонено палити і заборонено транспортом також заїжджати в зелену зону, зелений фонд.
Угу.
Це вже законом так зроблено.
Це пов'язано, ну, це не з війною пов'язано.
На термін військового стану.
Ага, на
А, отак от.
На
термін військового.
Ага.
термін військового стану, так, є таке просто. А по поводу безпеки поводження, так скажуть, при смаженні м'яса, то <laughs> коли ви йдете відпочивати з друзями, з сім'єю, то треба з собою взяти саме просте приладдя. Це водичку, як можна побільше її взяти, та підручні засоби, що у вас є для гасіння на випадок. Повинні бути всі перестраховані для цього.
Тобто маленький вогнегасник чи лопата?
Лопатки, так. Ні-ні, лопаточки, підручні засоби, вогнегасник.
А, лопата.
Якщо всі будуть з вогнегасниками ходити на природу, я дуже буду здивований цьому.
<laughs> Але насправді непогане правило, погодьтеся.
<laughs> Навіть да, непогано, да, такий маленький вогнегасник мати при собі, да, непогано. Так він в автотранспорті знаходиться, їде на природу, загалом в автотранспорті правильно пересувається, бо треба перевезти цей, так що вогнегасник теж діючий, да.
Так. Знаєте, що нам пишуть на студійний вайбер? У нас тут є студійний вайбер, до речі, дякуємо, що пишете. 098 209 98 98, пишіть, не соромтесь. Кажуть, що дуже сміливо так в лісочок зараз ви хочете піти. Це мені, я ж сказав, що я хочу піти.
Так.
Тому що розтяжки і все інше, це теж чекає на нас тепер усіх.
Так, це нічого не відміняв, особливо ближче до територій, до окупованих територій. Треба дуже бути уважним в цьому плані, бо ворог, диверсійні групи так і позалишали після себе небезпечні прилади, я маю на увазі як і розтяжки, і гранати в цьому всьому напрямку. Так що, коли ви знаходитесь в лісі, в лісопосадці, в зеленій зоні, в зеленому фонді, то, будь ласка, прошу бути вам дуже уважними, дуже спостережливими і дивитися за зовнішніми ознаками, і завжди пам'ятати, що ви є відповідальним громадянином, на вас дивиться наше молоде покоління. Треба подавати, да, гарний приклад.
До речі,
Так що, будь ласка, пожежна безпека – це дуже, дуже, дуже відповідально.
Наш слухач пише про те, що він знімає дерн, копає прямокутну ямку, довкола неї по периметру складає ґрунт і пісок, а вже потім палить багаття.
Дуже.
Це правильно чи неправильно так робити?
Викопує ямку, прямокутну ямку, це відповідальний слухач.
Так, прямокутну. Да. Всі би так робили.
Я тільки можу йому сказати респект. І все, і він робить все правильно. Так треба огорожувати, робити ямку, ніколи не розводити багаття на моховині або на сухій траві не розводити. Це повинно бути все огорожено. Тобто не дати допуск розповсюдження вогню на поряд стоячий сухостій.
а глибока має бути ця ямка, от скільки її треба? Ну, враховуючи там.
Ні, будь ласка, ні. Просто зняти верхній шар землі. Все, це достатньо, щоб не було сухостою.
Угу. Тобто там сантиметрів 10-15 достатньо.
Так. Та це навіть багато, я вам скажу.
А.
Просто зняти цей сухостій, сухостій саме траву, і все зняти.
До речі, про от паління трави. У нас же почнеться зараз, ну скоро, я так розумію, почнеться якраз період, коли вийдуть на поля наші дачники, огородники і почнуть розчищати це все для весняно-польових робіт і почнуть палити траву. Постійно кажеться їм, перестаньте це робити. Але чомусь якось важко до них достукатися. Чим це небезпечно? Я, знаєте, я розумію, що на наших людей діє момент, коли ми їм розказуємо усі жахи, до чого це може призвести, от тоді вони трошки беруться, знаєте, за голову. Давайте розкажемо про жахи. От до чого може призвести оце неконтрольоване паління просто трави на полях?
От дивіться, я вам кажу от фактичні цифри, от сухі цифри. Це можна знайти в інтернеті, де ви хочете. Знайти зараз Google все дає всю інформацію. Будь ласка, користуйтеся, знання – це сила. Я маю на увазі, до яких наслідків воно призведе. Масштаби дуже великі. От дивіться, наприклад, 20-21 року ми виїжджали в зону відчуження Чорнобиля на її гасіння. Це все є в інтернеті, ви можете подивитися, які великі масштаби пожеж переходять на верхові пожежі, як працюють пожежні рятувальні підрозділи, добровільні дружини, як працює. Дуже багато гинуть населених пунктів, якщо вже пожежа дуже масштабна, дуже багато населених пунктів переноситься пожежа на населені пункти. Дуже страждають від цього живі істоти також, люди, все наскрізь складають. Так що, якщо палії, вони мене чують, я думаю.
<laughs>
Вони чують, десь там сидять, і мене чують.
Ми з вами будемо боротися, може якось до вас да, жорстко, може якось до вас до інформаційно достукаємось.
Жорстко. Ви пам'ятаєте цього полтавського палія, який в Ютубі каже, що йому просто подобається, коли воно горить?
Да. <laughs> Так.
Як вони всі бігають і суетяться.
Да.
Да, як бігають всі суетяться. Ну, насправді це іронія так смішно, але насправді це дуже важка робота і великий клопіт і горе людям. Так що, будь ласка, будьте свідомими громадянинами нашої країни.
А от скажіть, якщо от боротися з тими людьми, які там палять, наприклад, траву, от є взагалі якесь покарання? Ну, тобто, щоб вони розуміли якусь відповідальність? Чи це так на рівні просто, скажімо, усних попереджень?
Так? Ні, є покарання, є у нас 77 стаття Кодексу України про адміністративну відповідальність. Якщо я ще вам точно скажу цифри, це від 90 до 270 неоподаткових мінімумів доходів.
Угу.
Тобто це від 1540 до 4590 гривень.
Угу.
Також є стаття 77 першої частини Кодексу України про адміністративні порушення, про самовільне спалювання зеленої зони та її наслідків також є.
Угу.
Там трохи побільше штраф вже є, від 170 до 370 неподаткових мінімумів доходів громадян. Це від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. Так що
А от бачу, навіть максимально це аж 15 300 може бути.
і 15 300, все за рішенням ухвали суду. Будь ласка, хлопці, якщо ви хочете палити, ну я вже зробив би ще потрохи вище, мабуть, штрафи зробив, бо до них не доходить, я розумію, до деяких.
Тобто так насправді...
Скільки треба зробити?
<laughs>
<laughs> Це як для водіїв, які постійно на підпитку потрапляють в ДТП, я би їм 100 тисяч би впаяв би. Тому що ну не доходить теж реально. 10 тисяч, 20 тисяч, все одно п'ють.
Тобто 100, от 100 реально?
Ну, 100 стоїть, да, я думаю, він уже, да.
Да? 100 тисяч є така п'єса.
Я думаю, він попрощається з сірниками назавжди.
От так. Ну, але ж дивіться, бувають же ж не по необережності. От бувають реально от такі, які приходять, а давай запалимо, там побачили, воно розгорілось, втекли. Ну, бо страшно реально, бо страшно опинитися в епіцентрі великої пожежі. А бувають там ніби й гасили, ніби якось поливали водою, а воно вітер дмухнув, і вони вже пішли такі, подумали, що та вже загасили, вітер дмухнув, десь роздмухав, і знов полетіло, знов пішло. Як тоді бути? Ну от як тоді точно пересвідчитися, що ти точно все загасив?
Почекати півгодинки?
Ну, ні, 2 годинки це забагато вже почекати. Ну, дивіться, є алгоритм дій, як правильно гасити, ну, не як правильно гасити пожежу. Насправді, все, якщо ви бачите, що вже неконтрольована пожежа, ви в першу чергу просто визиваєте 101, приїжджають вже професіонали, фахівці зі своєї справи та її ліквідують. Ну, як треба попередити, по першу чергу, попередити людей, які знаходяться на цій місцевості, відвести їх на безпечну відстань. Якщо пожежа не масштабна, то треба якісь поряд стоячі матеріальні цінності також евакуйовувати
Ну, мається на увазі машини там і все таке інше. Ага.
при змозі. Ну, завжди пам'ятати, що твоє життя в першу чергу. Ніколи не можна, тим більш цивільним, ризикувати своїм життям. Є професіонали, цим займаються пожежно-рятувальні підрозділи, державно-пожежні рятувальні частини займаються цим питанням. Визиваєш 101, контролюєш процес, попереджуєш людей, попереджуєш місцевість також, які і направляєш.
І тікаєш.
Ні, не тікаєш. Проявіть громадську позицію. Будь ласка, зустрічайте підрозділи пожежні.
О, до речі, це важливо.
Зустрічайте та направляйте їх. Зустрічайте та направляйте по місцевості також. Якщо є вода під рукою, гасіть водою. Якщо є земля, бажано, щоб вона була волога, гасіть землею. Прикривайте обличчя одягом, на який у вас є, не дишіть цими угарними газами, бо це дуже шкідливо для здоров'я вашого.
А, Ілля, от у нас залишається буквально пару хвилинок, і от тут питання від наших, до речі, глядачів, от у нас вони на Viber нам пишуть, і ми, до речі, вас, друзі, закликаємо долучатися до подальших рятівних підкастів, тому що, ну, насправді це завжди важливо, тут буде не тільки про пожежі в екосистемах, ми будемо говорити про все, про всю небезпеку, не тільки навіть від вогню. Але, от, по-перше, ну, от пишуть нам про те, що 2 тижні вже як палять траву на своїх городах і нічого не діє на цих паліїв, ні дощ, ні навіть поліція. Але питання, ну це така рефлексія, а питання інше. Чи є якийсь план по боротьбі з загорянням торфяників в Ірпіні? Знаємо, там завжди є така, ну як останні роки є така проблема. Можливо, вже якісь є конкретні плани?
Дивіться, по конкретним планам я точно не скажу. Ну, насчет торф'яників в Ірпіні, так, це, ви ж розумієте, це місцевість така, сама торф'яна. Від цього нікуди не дінешся. Там починається тільки підійматися температура, і зразу починаються наші виходити полії, не знаю звідки, і робити цю недобру справу. Так сказати, навантажити систему Державної служби надзвичайних ситуацій. <clears throat> Дивіться, яка ситуація. Точного плану нема, але коли по прибуттю підрозділу, <laughs> вони знають, що вони роблять та як спасають дану територію по торф'яникам.
Угу.
В цьому плані.
Так, ну і от наостанок, якийсь випадок останній, де ви безпосередньо брали участь в гасінні лісової пожежі. Ну от те, що у вас в пам'яті запам'ятало. Можливо, це був перший випадок, коли ви надзвичайно хвилювалися, що не були, скажімо так, фахівцем достатнього рівня. Ну, перший раз він завжди страшний.
Ну, є, да, ну ти не подаєш цього виду, ти маєш бути ну, коли це перший раз, от дивіться, от в тому в плані, що в гасіння в екосистемах, я зустрічався з гасінням екосистеми, і ми гасили, як, знов повторюсь, в зонах відчуження в Чорнобилі в 21-му році наші рятувальники України їздили, я також їздив в Грецію в 21-му році, у них були великі масштабні пожежі в екосистемах. Ми там отримали великий досвід, отримали велика... Про те, що ми казали, які наслідки має масштабні пожежі. Вигоряли великі населені пункти, вигорали повністю. Якщо я не помиляюсь, їхня екосистема 63 або 64% екосистеми в Греції в 21-му році згоріла.
От так от.
От так от. От така от.
Це дуже серйозно, насправді.
Це дуже серйозно.
Це і величезні збитки, і страшні трагедії людські, насправді. Ілля, ну дякую вам на цю секунду. Будемо завершувати наш рятівний подкаст, а разом з ним будемо завершувати і Київ Morning Show. Дякую, що завітали. Впевнений, ще побачимось в нашій студії, в нашому ефірі, студії, в нашому